У державній програмі реформування Збройних сил України зазначено, що у майбутньому національні збройні сили будуть комплектуватися тільки на професійній основі. На службу повинні йти свідомо, морально, фізично і професійно підготовлені хлопці. Сьогодні наш сюжет про навчальний центр військово-морських сил Збройних сил України, який готує майбутніх військовослужбовців за контрактом.
Сьогодні, як ніколи, багато молодих хлопців та дівчат пов'язують своє життя з контрактною службою на кораблях та в частинах військово-морських сил Збройних сил України. І це незважаючи на те, що в українському медійному просторі і досі бракує вичерпної інформації стосовно її особливостей та привабливих сторін. Втім, вже цієї осені у військово-морських силах України призову на строкову службу не буде. Військово-морські сили почнуть комплектуватися тільки на професійній основі. Підготовка військовослужбовців за контрактом у навчальному центрі військово-морських сил Збройних сил України проводиться на підставі керівних документів загальнодержавного рівня Міністерства оборони України, командувача військово-морських сил Збройних сил України та програм підготовки.
Підготовка військовослужбовців за контрактом у навчальному центрі проводиться відповідно до програм навчання особового складу. У дві тисячі тринадцятому році у нас вже було підготовлено п'ятдесят чоловік даної категорії військовослужбовців. Зараз на навчанні знаходиться ще близько тридцяти особов-, чоловік особового складу, які після закінчення курсу підготовки підуть в війська працювати.
Починаючи з жовтня минулого року з військово-морськими силами вже підписало контракт понад сто шістдесят осіб. Укомплектованість флоту контрактниками збільшилась на чотири відсотки. Така позитивна тенденція, за словами командування військово-морських сил України, зберігається і цього року. Відбирають найдостойніших.
Особовий склад, насамперед, який зараз проходить строкову службу, ми їх проводимо з ними відповідну роботу, щодо, щоб вони залишились на контракті. Так як вони вже прослужили деякий період, обізналися, у нас матроси, які у нас проходять службу, вже мають фах, ми їх пропонуємо залишитись на контракт. Багато з матросів даної категорії також виявили бажання проходити службу за контрактом. Це в роті почесної варти особовий склад бажає залишитись. Уже три матроси строкової служби уклали контракт на три роки на продовження служби. І у школи на курсі підготовки спеціалістів також близько п'ятнадцяти військовослужбовців бажають проходити, залишитись на військову службу за контрактом. Вимоги до особового складу, які вимагаються від них: пройти тестування у психолога частини, відповідно, рівень знань, щоб було освіта не менше як середня, або школу закінчив, або професійне технічне училище, як мінімум.
І фізична підготовка. Перевагу надаємо тим військовослужбовцям, які вже мають досвід проходження служби, це які служили рік-два тому, або військовослужбовці строкової служби, які на даний час проходять службу в частинах, кораблях військово-морських сил Збройних сил України.
Протягом сорока п'яти днів в навчальному центрі проходять підготовку військовослужбовці служби за контрактом і молодші командири. Навчаються вони за різними програмами і опановують військову спеціальність. Військовослужбовці, які тільки призвалися на контрактну службу, навчаються протягом місяця і отримують базовий рівень підготовки. А головна вимога до кандидатів на військову службу за контрактом – це бажання проходити військову службу.
Получил звание, получил профессию радиометриста. После срочной службы решил связать свою жизнь с контрактной службой, быть дальше военным, как по профессии своей дальше идти. Но только уже не на сухопутных войсках, а на военно-морском флоте, на корабле «Гетман Сагайдачный». Пришел на, Сага- на корабль, попросился на корабль, ну то есть службу, служить. Меня взяли. Сейчас продолжаю также служить. Сейчас отправили на подготовительные курсы морские по своей профессии и вообще основные, так чтобы азы знать, азы корабельные. Армия — это только за контрактниками, потому что, ну, срочная служба — это срочная служба. Солдату на срочной службе это в первую очередь надо подумать о том, чтобы как бы побыстрее закончилась эта срочная служба, как бы быстрее домой увидеть своих родителей, они больше думают об этом. А контрактная служба — это действительно то, что ты должен идти защищать свою родину. Ты понимаешь о том, что какие возлагаются на тебя обязанности. И мне кажется, лучше быть контрактником, чем обычным гражданским человеком.
За словами командирів, ці військовослужбовці, які прибули на навчання до навчального центру, свій вибір зробили свідомо. А останнім часом все більше хлопців віддають перевагу саме контрактній службі. Тут більше і зарплатня, і вільного часу. Втім, є серед цього набору контрактників і ті, для кого служба за контрактом – це перший крок до їх мрії.
Зараз я служу на кораблі «Хмельницький». Е, прослужив уже місяць, потім мене відправили сюди на, на навчання. Ну, тут я пробуду до першого березня. Е, моєю дитячою мрією, ну, завжди було вступити на е, ну, військово-морську службу. Мені завжди подобалися кораблі і те, що з ними пов'язано. Ну, так і збулася моя мрія, якщо так можна сказати. Тут мені дуже все подобається, колектив, керівники. Ну, тут я почуваюся як вдома, але поскоріше б також мені хотілося повернутися б на корабль, е, оскільки в мене там появилося, з'явилося безліч друзів. Я вже підписав е, контракт і думаю, що якщо все і надалі піде так добре, то підпишу і другий контракт. Оскільки, ну, на мою думку, то що служба за контрактом у військово-морських силах – це дуже престижно та потрібно нашій Україні.
Випускники курсів продовжать службу на кораблях та у берегових частинах військово-морських сил України. Більшість з них поповнять лави військ берегової оборони. Серед слухачів курсів підготовки військовослужбовців служби за контрактом – жінки, які вирішили зв'язати своє життя з військово-морським флотом.
Один родной брат и два двоюродных брата.
Є серед них і такі, які продовжують військовий шлях своєї сім'ї.
Родилась и жила в военной семье, папа военный. Много, много лет стал в военной службе, почти всю жизнь. И с ранних лет наблюдала все это, интересовало меня это все тоже. А училась в институте и соприкасалась с военной сферой чуть-чуть, правда, но по касательной прошлись по психологии военнослужащих, по военной психологии. И меня это заинтересовало еще больше. И решила попробовать себя в данном, как это сказать, ракурсе рассмотреть. И, вы знаете, даже, да, не пожалела, потому что вот, правда, неделю только нахожусь в учебной части, но все же я не разочарована абсолютно. Уже успела заслужить и стать заместителем командира взвода, а, и руководить своим подразделением. Через месяц я заканчиваю учебу, в которую входит и теоретическая подготовка, и строевая подготовка, и физическая подготовка. Получаем, ну, присягу принимаем и уходим по своим частям.
Військовослужбові це звучить гордо. Останнім часом військове та політичне керівництво нашої держави намагаються, аби цей вислів не залишився пустим гаслом і мав під собою реальне правове, матеріальне та соціальне підґрунтя.
Зараз є кар'єрний рост сержантського складу, тобто можна з матроса контрактної служби служити на різних сержантських посадах і постійно підвищити свій рівень навчання, як в навчальних центрах видів військ, потім в сержантських коледжах. І тобто по, на кінці своєї служби можна йти на посаду як головний сержант Збройних сил. Вважаю, що це дуже позитивно. Також можна навчатися за, за рахунок Міністерства оборони у вищих військових навчальних закладах. Тобто як соціальні гарантії підвищила держава, так і побут та утримання на контрактній основі військовослужбовців. Також я вважаю, що чому це дало позитивне, тому що військово-морські сили беруть участь як у миротворчих діяльностях, як співпрацюють з іншими державами, як з странами НАТО та Чорноморського регіону, тобто є романтика. Піднялось також грошове забезпечення майже в два рази. Тобто військовослужбовці приходять і знають, що він буде отримувати свою зарплатню, буде де Проживати є. Та і, тобто, якщо він забезпечений всім, то він буде виконувати свої обов'язки на вищому рівні.
Збройні сили України протягом останнього часу інтенсивно реформуються, отримують нові зразки озброєння та військової техніки, нарощують бойову підготовку. Збираючись до війська, слід визначитися з родом діяльності. У складі українського флоту діють різнорідні сили, а це корабельний склад, морська авіація, війська берегової оборони, морська піхота та спеціальні війська. Тож ласкаво просимо до морського військового братерства.